Сувеніри на згадку, донати на Збройні сили України. Центр підтримки переселенців організував благодійну виставку, де відвідувачі могли придбати продукцію ручної роботи. У такий спосіб організатори вирішили зібрати кошти на потреби армії та переселенців.
Тут у нас є трофеї, які передали наші маріупольські військові з третьої окремої штурмової бригади.
А ще малюнки та поробки людей, яким довелося покинути рідні домівки через війну, розповідають організатори виставки. Пані Ліна прийшла на захід із дочкою та онучкою.
Ну, ми виїхали в перший же день, коли почали двадцять четвертого, да, зібралися. У нас ще була бабуся старенька. Ми, у нас тут родичі проживали, ми до них часто приїжджали, тому ми к ним добрались до них, у них півроку жили.
Затрималися у Черкасах, тому довелося шукати окреме житло. І хоч побут налагодили, за першої можливості планують повернутися додому. Серед викладеного на ятці обрали мотанку.
Тому що у нас дівчинка маленька, тому вибрали лялечку, <laughs> мотанку, оберіг.
Знаєте, звідки він взявся, хто його зробив?
Ну, це я Маріуполя там зробили хтось. Хтось із мешканців Маріуполя.
Їхня землячка пані Лариса історію свого переїзду згадувати не хоче. Надто важкі спогади, каже. З виставки піде не з порожніми руками.
Я придбала цей малюнок, який нарисував хлопчик. Вот, і придбала браслетик, і придбала оцей пташку. Натомість я написала військовому.
Що ви побажали військовим?
Дорогий воїну З С У, я ненавиджу цю війну, але я дуже горда за нашу армію, за те, що там є такі сильні, мужні, красиві душою, тілом воїни.
Написати листа мужнім українським воїнам – одна з умов придбання сувеніру, пояснюють організатори. Ідею втілили до Дня Незалежності.
Залучили наших е, дівчат, маріупольчанок, які щось роблять для себе, попросили їх зробити якісь браслетики, е, діти малювали малюнки тощо там. Е, і це все складає е, фонд нашої благодійної акції. Е, всі кошти з цього, з цієї акції підуть в благодійний фонд допомоги маріупольцям, а також е, на закриття збору на авто типу пікап, який також відкрив е, наш військовий маріуполець.
Цим хочуть підтримати бійців. Під час розпродажу охочі також могли підписати прапор, який планують передати на фронт. Наша команда долучилася до ініціативи, побажавши військовим перемоги. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».